Іноді мені здається, що люди думають, що диявол їх любить. Він так їх трогає, но не сильно. Він чіпає там якісь сфери життя, но не сильно. Я хочу вам сказати, він гатить з, з усієї сили. Так, щоб люди не приходили в неділю на служіння. Щоб люди Біблію не відкривали. Щоб молитися навіть не хотілося. Не то, щоб там не згадувалось, навіть не хотілося. І зазвичай люди правду нікому не кажуть. Вони знають правду, вони живуть з нею. А знаєте правда яка? Що ми іноді з вами можемо жити і навіть не згадаємо, що Біблію не почитали. Навіть не згадаємо, що не помолились. Но їсти не забуваємо. Гроші порахувати перед тим, як вийти в місто, не забуваємо. Як? Без грошей нікуди. А куди без Бога? Куди податися без Бога?